Вчитися ніколи не пізно, і для цього в наш час вистачає ресурсів.
Наприклад, українську можна опанувати та покращити завдяки яскравому зірковому шоу.
У нас в гостях сьогодні продюсер солов'їного шоу Тарас Семенюк та режисер і креативний продюсер шоу Сергій Лазоренко.
Ну, я піду зустріну наших гостей. Доброго ранку!
Доброго
Доброго ранку.
Вітаю!
ранку, доброго ранку.
Вітаю, проходьте, будь ласка.
Так.
Оп, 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 я теж привітаю.
Є.
Доброго ранку, прошу.
Доброго ранку.
Вітаємо, сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Сідайте.
Добрий ранок. Дякую.
А ручки у вас холодненькі з вулиці.
Холодненький з вулиці.
Доброго ранку. Так п'ятниця
Так.
Добрий ранок, дякуємо.
ж. Дякуємо, дякуємо.
Вже можна погріти руки, так?
Та, <laughs> можна. Дякуємо, що завітали до нас.
Дякуємо, що запросили.
Будь ласка, приходьте ще. Унікальна можливість особисто представити вам зараз солов'їне шоу. Прошу вас, для кого воно створене, для чого і як взагалі прийшла ідея? От давайте такий живий трейлер нам озвучте зараз.
Добре, ну ідея прийшла весною 22-го року.
Тарас.
Угу.
Вона сама напросилась, ми там не думали, треба якийсь проект створити. Просто, якщо пам'ятаєте той час, більшість російськомовних людей в Україні почали масово переходити на українську мову. Ну, що дуже класним було явищем
І продовжують переходити, так.
і продовжують. Ну, я маю на увазі, що тоді почався цей процес, от такий свідомий, масштабний. І так ідея прийшла, тому що я завжди українською розмовляв, і в мене, а більшість в Києві все-таки багато друзів російською розмовляли. І мені просто дзвонили, слухай, а як фразу так сказати правильно, а як правильно сказати це слово, а де тут наголос? Ну, конкретний був запит. Я вже ж думаю, я вже як викладачем української мови не був. Ось, але...
Відчували себе Авраменком, Іщуком, так? Ким там ще?
Так, і от ну, я почав думати, що треба щось для цих людей, ну, щось зробити, але щоб воно було легке, комедійне, щоб, ну, тому що не урок в школі, він буде досить складним для сприйняття, а щоб воно все-таки було розважальне і корисним, щоб справді допомогти людям перейти на українську.
І цікаво, так.
Ну, і також зірок залучити завжди добре. Вони будуть притягувати увагу до проекту.
Так, так, так.
Отак воно якось насправді дуже легко придумалась ідея, і дуже швидко ми там Сергій далі розкаже процес.
Тарас мені подзвонив ввечері, це був там якийсь квітень, мабуть. І оцим вечором ми за півгодини дуже швидко накидали, про що це може бути.
Угу.
Ми вигадали, він каже, ну, треба ж якось, щоб доносити, які. Я говорю, давай буде вчитель, будемо його підзнімати. Потім, навіщо підзнімати, давай його в студію. Так з'явилась вчителька. І потім ми після цього дзвінка я сів, і за півгодини фактично той конструктор, який зараз є, ну, ми так і створили. Тобто там з'явився цей раунд так чи ні, хвилинка. Ну, а далі ми вже підключили нашу Дуже талановиту сценарну групу, яка на цей скелет вже там нарощувала ці м'язи.
А от давайте представте нам от бриф такий. Що це таке взагалі солов'їне шоу? От люди не знають, що це таке.
Це програма, в якій змагаються зірки, хто краще знає українську мову. В студії завжди є експертка, експертиня української мови, справжня вчителька, яка доносить до глядача певні меседжі та правила української мови.
Вчителька. А скільки вже створено випусків?
Багато.
37.
37, так.
37 вже.
Так. Вже 37.
Ви вже всі правила розібрали там?
О, ви знаєте, <laughs> там можна до безкінечності знімати це, тому що українська мова, там стільки є нюансів.
Нововведення ввели, до речі, всі.
Ну, тобто, ти, наприклад, в школі вчив щось одне,
Так.
Та.
приходить Катерина Олександрівна, починає розповідати, що за новою трактовкою. І ти такий: опа, так, а я вже не харків'янин, <laughs> я вже там харківчанин, ну таке, розумієте, тому...
Вже наголос не там. Ага.
Так.
Друзі перестали дзвонити?
Олегу Олежу теж.
Зачекай, зачекай. Друзі перестали дзвонити після того, як почали дивитися шоу?
Почекай.
Тепер друзі дзвонять, кажуть, клас, таке шоу, ми всією родиною дивимось.
До речі, так, у нас сталося, родиною дивиться, да, дуже багато людей.
Ось.
Хотіла сказати вам для прикладу. В мене теж зараз син ходить до репетитора, і я приходжу до неї і кажу: Тетяна Володимирівна, як ви вважаєте, як кличний відмінок Олег? Вона каже: ну Олеже. Я кажу: ні, Олегу. І тут вона мені, це ще було в червні місяці. Сьогодні вона мені передзвонює і каже зранку: Іра, чула, дебати тривають. Можна казати і Олеже, і Олегу. Віддали на розсуд людей. Що приживеться, то і буде краще. Я така думаю, слухайте, ну прикольно. Тобто народ вирішує, якою буде далі, турують ось цей шлях української мови.
Цікаво, треба буде використати в якійсь наступних програмах.
От, будете знати. Поділіться якимось цікавими моментами зі зйомок, які були.
Моє улюблене запитання після кожного проєкту, які цікаві моменти. Ну, напевно, ви знаєте,
Я, ну, можливо, було таке щось взагалі, курйоз.
Хто краще знає українську з зірок?
так, це в нас є відповідь.
Хто це?
Ну, трійка, наприклад, трійка.
Вацко. Вацко, це коментатор, який прийшов, і він встановив рекорд солов'їного шоу.
Футбольний, так?
Там було досить, якщо буде змога, обов'язково подивитися цей випуск, Вацко і Стадницький. Вони дуже там йшли один з одним на рівному.
До речі, Тарас же львів'янин.
І так, і
І Вацко теж львів'янин?
І Віктор так теж.
Вацко теж закінчував, да, і у них так була дуже сильна дуель, де Вацко встановив рекорд.
Теж?
Я вже не пам'ятаю, скільки там правильно, здається, 12 правильних відповідей за хвилинку. Тобто у нас до цього було там десь в середньому 10, всі інші набирались 6-7, а він 12.
Дві.
Тобто такий. А саме таке, якщо ви питаєте про цікаве, цікаве завжди відбувається ось в чому. Ми коли це придумували, я завжди питаю там сценаристів, а про що ж це історія? Це історія відповідь біля дошки, ми її так назвали, щоб зірки, які приходили, опинялись в незручному для себе положенні, це нам породжувало комедію. І коли вони до нас приходять, вони завжди дуже хвилюються, дуже хвилюються. Астафіо, наприклад, вона потім нам сказала, що на 3 дні до зйомок нашого шоу займалася з репетитором, розумієте? <laughs> Тобто були і такі випадки.
Так, зірки приходять, вони хвилюються, прямо от вони перед ефіром, але вони завжди хвилюються, які будуть питання.
У них ці мурашки по спині від Катерини Олександрівни, да.
Ми зробили промову, що розслабтесь, ну, ми всім казали, розслабтесь, це гра, це весело, Володя Жогло відповідає за комедію, він буде розважати все, Катерину Олександрівну не бійтесь, вчительку, що просто грайте. Ну, так треба психологічно, бо всі...
До речі, це важливо сказати, це один з меседжів нашого шоу. Навіщо зірки? Ми намагалися показати, що людина може помилятися,
Звичайно,
Угу.
що і
І
звичайні люди,
зірка
це не
так.
може помилятися.
проблема, так.
І в нас в кінці ми кажемо, там, говоріть українською, думайте українською, помиляйтесь українською, головне, не зупиняйтесь українською. Тобто помилятись – це нормально.
Ви знаєте фідбек, скільки потім людей звернулося до психологів пропрацювати там дитячу травму, шкільну якусь там.
А, да, Вася Байдак нам це казав, да, він коли ми до вас ще колись прийдемо з іншою нашою програмою, і коли він там
Угу.
Чудово.
казав, він казав, ви всі мої дитячі травми пропрацьовуєте. Там я був в школі, там я прийшов вже в університет, чекаю, коли ви випустите щось про роботу.
<laughs> А в Солов'їному шоу тільки українська мова чи література?
І те, і те є. У нас є раунди, які пов'язані із українською мовою, і з літературою.
Тобто наших письменників теж.
Так.
Це чудово.
Чи є в планах щось подібне робити, або ви вже розпрацьовуєте якусь ідею? Щось навчальне таке, розважальне?
Ну, наступний проект, і прем'єру якого теж на телеканалі «Дім» зможуть побачити глядачі, це буде історичне шоу «Хто ми є?»
Та.
Про історію.
Клас.
Схожа механіка, трішки інша, але вона також буде розкривати в такій легкій формі наші визначних особистостей з української історії. Ось тому...
Суть буде та сама, так? Буде ведучий, буде історик.
Ну, там трошки інша історія.
Так.
Якщо тут відповідь біля дошки, там залік на кафедрі. <laughs> Ну, тобто там ви себе відчуєте як в університеті.
О, університет.
Так, да.
Просто сиві люди будуть виходити з програми.
Так, але це там також буде весело і багато цікавого.
Це капець.
І це буде нова подача історії України, така легка, я думаю, що ще так легко не подавали її.
Ну, вам так.
Але саме цікаве, що ти коли дивишся цю програму, ти, ну ніби, да, це все там історичні факти, роки, це все складно, але ти в кінці Ти усвідомлюєш, що ти, блін, ти класно знаєш уже про цього, конкретно про цю постать, ти прям основні факти знаєш.
Да. Да, і як ця людина повпливала на нас теперішніх. Тобто так.
Дуже супер. А чи були, до речі, от з Володимиром Жогло моменти, коли він помилявся і вчителька його виправляла?
Завжди. Ми це робили навмисно.
То стара школа, розумієш, це вже.
Коли ми шукали ведучого, ми і робили цю історію між вчителькою і ведучим, як вчитель і якийсь там
Стажер.
ні, людина, яка не дуже добре знає на останніх рядках.
Не? А.
Знаєте, оце Жогло у нас ця людина.
Але насправді він дуже розумний.
Да, в нього мама вчителька української мови, і, до речі, якраз мама більше всього йому і висказує, що він щось там не так сказав або не так відповів.
Звичайно. Я про те й питаю. Жалівся вам, да, що дзвонить
Це прикол.
Да, жалівся, жалівся.
і каже: ой, хлопці.
Тому Катерині Олександрівні дуже важко йому поставити питання, на яке він не знав. Вона знаходить такі запитання, але це прям рідко буває.
Прекрасно. Дякуємо вам і запрошуємо всіх обов'язково переглянути солов'їну мову нашу, да, солов'їну шоу.
Солов'їне шоу.
Солов'їне шоу, перепрошую, на
Так, і
Так.
телеканалі «Дім».
прокачати свою солов'їну.
Не тільки Солов'ї, ще яка в нас Калинова, ні, мова, яка в нас є Калинова, Калинова, чи як правильно?
Хто ми є? А. Ой, дуже багато хороших слів про нашу мову можна сказати.
Мелодійна, співуча, рідна.
Ці слова не закінчуються. Вона справді дуже гарна і милозвучна мова, 100%.
Найкраще. Дякуємо вам.
Дякуємо вам.
Дякую вам.